Ой, бля, повернути ліжко він хотів. Мені ще ніхто нічого не вертав.
А хто там?
Хто там? Та це матрас приїхав. Якщо ти про це питаєш, то приїхав матрас. Е, Безпружинний турецький повернувся матрасик Exuberant. Ех, важкий капець, хоч і безпружинний. Е, Повернувся матрасик Exuberant на виставку. Зараз будемо розпаковувати. Чим люблю цей матрас? Він, бляха, такий зручний. Він іде повністю безпружинний. Висота, якщо не помиляюсь, о, дивіться, є спеціальний ножичок для розпаковочки, фірмовий. Е, Висота тут десь двадцять п'ять сантиметрів, наскільки пам'ятаю, тому що поставки матрасів закінчилися і тепер вони повернулися. І зараз будемо при вас розпаковувати. От бачите, прямо в процесі розкривання я десь, мабуть, пленочку надірвав, він почав розкриватися. Як собаки порвали. Ай, почекай. Матрасик і набрав свою висоту. Це у нас іде Exuberant, ось тут видно. Е, Гель Memory пінка йде всередині. Це повністю турецький матрас безпружинний. Е, він доставляється по Україні безкоштовно, хоч на відділення, хоч на адресу, і є в різних розмірах на складі. Якщо цікавить, вартість в розмірі метр шістдесят на два з'явиться ось тут, додаси по ціні, а інші, е, ціни на інші розміри є на сайті Soloha крапка ю а. Зараз буду більш детально про нього розказувати.